З приводу того, що заявив Келлог. Бо він сказав, що дивовижні результати роботи президента Сполучених Штатів Америки відбуваються за останні 35 днів, за перші, скажімо так, тижні його перебуваючи на посту президента Сполучених Штатів Америки. І назвав Келлог це все, що це класичний Трамп. Він додав, що дуже позитивно налаштований щодо того, що Трамп збирається зробити із російсько-українською війною. Спецпредставник президента США із питань України Кіт Келлог заявив, що робота Дональда Трампа і те, як він керує, є абсолютним майстер-класом. Мовляв, за 35 днів глава Білого дому отримав дивовижні результати. Під час інтерв'ю Fox News чиновник прокоментував останні заяви та ініціативи глави держави, які неприємно вразили багатьох та спричинили загрозу розколу Заходу на тлі зближення Штатів та Ерефії. Цитую його. Ну, послухайте, це класичний Трамп. Я маю на увазі, що ми вже були з ним раніше. Він найкращий парламентер. І я просто, знаєте, майже приголомшений мовчанням після 35 днів того, що він робить. Я повертаюся до книги, яку я прочитав давно під назвою «Президентське командування» Пітера Родмана. І він сказав, що є дві великі речі, які відрізняють дуже-дуже успішних президентів, розповів Келлог, назвавши ці риси. Мова йде про здатність спілкуватися та покладатися на інстинкти. Спецпредставник наголосив, що у президента Трампа обидві ці фактори зашкалюють. Для прикладу, попередній лідер США Джо Байден, за його словами, не розмовляв ні з ким. Ні з Кім Чен Ыном, ні з Владимиром Путіним. Ну а тим часом Трамп одразу виходить на зв'язок. Він знає, що має говорити із ким завгодно, хто буде залучений до укладання угод. І він робить це винятково добре. І захопливо спостерігати за його роботою не тільки з Україною зараз, а й з Росією, за тим, що він робить із Китаєм, що він робить із Південною Америкою. Це абсолютний майстер-клас того, як бути президентом і як керувати, і він це любить, зауважив він. Келлог додав, що він дуже позитивно налаштований щодо того, що Трамп збирається зробити із російсько-українською війною. І я абсолютно вірю і довіряю йому, що ця війна прийде до завершення найближчим часом. Я дуже впевнений, зазначив Келлог. Але, знаєте, в той же час, скажімо так, виникає безліч суперечливих питань, бо відбуваються мітинги, включно у Сполучених Штатах Америки, у взагалі по різним куточкам світу. Багато хто проти політики Трампа, це стосується не лише через ці заяви, які він висловлює у бік України, і про те, як він співпрацює, да, спілкується, навіть я б сказала, із Російською Федерацією, із російським диктатором. І тому подекуди кажуть, що рейтинги навіть його впали, якщо порівнювати із початком його взагалі передвиборчої кампанії у президента Сполучених Штатів Америки. І кажуть, що за цей місяць він багато чого такого вже наговорив, що дійсно не вкладається просто у голову. З приводу того, що ще відомо, як Трамп висловився про миротворців якраз на території України, Далі ми з вами обговоримо. Бо він зазначив, що зробимо щось, аби задовольнити усіх. І таким чином Дональд Трамп сказав, що Путін не проти розміщення в Україні європейських миротворців. За словами президента США, буде зроблено щось, аби задовольнити усіх. Про це повідомляє 24 канал з посиланням на трансляцію Білого дому. Таким чином, під час прес-конференції за минулим Макроном Трамп зазначив, що говорив про миротворців із Путіним. Той сказав, що не матиме проблем із цим. Водночас ще декілька днів тому у Кремлі сказали, що розміщення миротворців для них неприйнятне. Та й, в принципі, сьогодні Лавров, ну, якби він те саме сказав. Відповідаючи на питання про це, Трамп вказав, що це не те, що йому сказали. Однак він визнав, що знадобиться якась форма миротворчості в Україні. За словами Трампа, буде зроблено щось, що задовольнить усіх. Цитую, що сказав Трамп. Чи є якась ситуація з американськими військами? Насправді це те, що я обговорював, але така форма миротворчості, яка буде прийнятною для усіх. Гаразд, побачимо. Але зрештою ми зможемо про щось домовитись. Я в цьому впевнений, зазначив Трамп. Зазначимо вам і нагадаємо, Велика Британія і Франція можуть відправити війська до України в межах нової безпекової ініціативи через відсутність згоди щодо вступу України до НАТО. Бо про це Макрон говорив із Трампом включно. Однак США поки що, дай Бог, виступають проти розміщення власних військ. Можливо, далі думки будуть змінюватися, бо ми прекрасно розуміємо, що бачимо, тут Трамп один день говорить одне, через тиждень вже інше, і тому, можливо, дійсно буде змінюватися риторика. Далі будемо з вами говорити, що заявили ще у Франції, а саме міністр фінансів Франції в інтерв'ю Bloomberg.
Дійсно, досить цікаві думки з приводу того, що буде відбуватися на території нашої держави, а саме миротворчі війська, так, які, можливо, будуть на території нашої держави. Дуже на це сподіваємося. Все ж таки є ті країни, які готові їх відправити до нас. А саме заявляв міністр фінансів Франції в інтерв'ю виданню Bloomberg наступне. Франція, Британія, Німеччина та інші країни Європи готові відправити війська до України для забезпечення перемир'я. То що ще говорили, далі з вами більш детально про це поговоримо. Саме міністр фінансів Франції Ерік Ломбард заявив, Велика Британія, Франція та інші європейські країни готові направити війська для гарантування дотримання угоди про припинення вогню. Про це він заявив, повторимось, в інтерв'ю для Bloomberg. Крім цього, за його словами, після досягнення перемир'я між Україною і Росією європейські військові потребують підтримки американців. Якщо ми хочемо, щоб режим припинення вогню дотримувався, нам потрібна підтримка США. Я вважаю, що американці погодилися це зробити, зазначив політик. Ну і, до речі, ще коротко про миротворців для України. Як писало видання Financial Times, 18 лютого під час екстреного саміту лідерів у Парижі Макрон запропонував розмістити європейські миротворчі сили за майбутньою лінією розмежування, а не безпосередньо на ній. Тоді готовність відправити миротворчі підрозділи до України раніше заявили Італія, Велика Британія, Латвія та Німеччина. Натомість Польща відразу повідомила, що не планує залучати своїх військ.
А президент нашої країни підкреслив, що розміщення військ європейських партнерів в Україні може стати одним з найефективніших засобів тиску на Ерефію для досягнення миру. Водночас він зазначив, що миротворча місія не повинна замінити членство України в НАТО. А вже 20 лютого стало відомо про те, що прем'єр-міністр Великої Британії саме Кір Стармер планує представити президенту США Дональду Трампу миротворчий план, який передбачає розгортання 30 тисяч європейських військових в Україні для забезпечення режиму припинення вогню. Ось такі от дійсно з останніх новин вже з'являлася інформація. Ну і дійсно будемо дуже сподіватися, що все ж таки, як і заявляв міністр фінансів Франції, так будемо бачити і французькі, і британські, і німецькі війська на території нашої держави, саме миротворчі війська, так і ті країни, які дійсно вони погоджуються, вони хочуть висловити таку підтримку на території нашої держави. І ще заявляв з приводу того, що дійсно, якщо ми хочемо, щоб режим припинення вогню дотримувалися, нам потрібна підтримка від США. Я вважаю, що американці погодилися на це, заявляв міністр фінансів Франції. Ну і далі ще маємо змогу з вами заслухати думки досить цікаві військового та політичного експерта Олександра Мусієнка. Його YouTube канал, також посилання активне на його YouTube канал є в описі під нашим відео. Обов'язково переходьте та підписуйтесь. А саме Олександр Мусієнко прокоментував заяви Макрона, Еммануеля Макрона, президента Франції, стосовно завершення війни. Тож давайте його заслухаємо.
Французький президент Еммануель Макрон в той же час дав інтерв'ю американському каналу Fox News, де сказав про те, що перемир'я між Росією та Україною на фронті можна досягти вже протягом найближчих кількох тижнів, як вважає французький президент. І він сказав про те, що, цитую, «Перемир'я, я думаю, може бути досягнуте у найближчі тижні». Фактично тут він підтверджує позицію Дональда Трампа. За цей період часу ми будемо вести переговори про гарантії безпеки, землі, території, відбудову. США буде обговорювати рідкоземельні мінерали. І Макрон підкреслив, що переговори повинні бути із США, союзниками і Україною. Серед важливих питань гарантій безпеки французький лідер назвав збільшення потужності української армії. В той же час він сказав, що якщо Росія порушить угоду про перемир'я, то буде мати справу з усіма гарантами безпеки. Але у нас немає на сьогоднішній день поки що конкретизації, про які ж гарантії йде мова і чи дійсно мова йде про війська, про відправлення військ. Хоча ця тема зараз активно дискутується. І для нас дуже важливо, щоб це, звичайно, не було повторення Будапештського меморандуму, декларацій, ешурансів, запевнень і тому подібне. Це мають бути сильні, стійкі гарантії, за що зараз іде боротьба. І в цьому сенсі важливою є ще поїздка Кіра Стармера, прем'єр-міністра Британії, який відвідає Вашингтон та теж буде мати зустріч з Дональдом Трампом. І ось якраз прем'єр-міністр Британії Кір Стармер у позачерговій промові до парламенту Сполученого Королівства перед від'їздом до США на переговори з Дональдом Трампом заявив про найбільше збільшення оборонного бюджету країни з часів Холодної війни та озвучив плани довести його до 2,5% до 2027 року. Це вже, до речі, тут уже Стармер отримав критику від екс-прем'єр-міністра Британії Джонсона, який сказав, що цього недостатньо і потрібно щонайменше 3%, а то й більше. Ну і Стармер заявив, що перед країною постає виклик масштабів покоління, і він потребує такої ж масштабної відповіді і складних рішень, що будуть відчутними у житті індустрій і домівках британців. Ми маємо черпати мужність із нашої історії, мужність із того, ким ми є, ми як є, як нація, тому що мужність – це те, чого вимагає від нас наша епоха, зазначив Кір Стармер. Ну і фактично він підтвердив зобов'язання з підтримки України. До речі, хочу нагадати, що якраз Британія зазначила про конкретику, і принаймні від британців ми почули щодо 30 тисяч військ, які може бути відправлено в Україну, про чисельність. До речі, це якраз в дусі угоди про столітнє партнерство, яка була нещодавно укладена та фіналізована між Україною та Британією. Є, до речі, до якої і таємні додатки, про які ми не знаємо. Можливо, в цих додатках і йдеться про те, що Сполучене Королівство буде готове відправляти і війська, і більші пакети озброєнь в разі необхідності. Цього тижня фактично потрійний удар по Путіну від Британії. Це і пакет допомоги для України значний, це і пакет санкцій, і це і пропозиції про запровадження військової місії в Україні, про яку Стармер буде говорити із Трампом в Сполучених Штатах Америки.
Дуже дивні заяви робив бункерний диктатор, включно з останнього, те, що він казав не на самій цій конференції, а напередодні конференції, що чому розпочали повномасштабне вторгнення, бо Господу було так, да, от видно, потрібно було так робити. Тобто сюр настільки сягає такої межі. Але далі ми з вами поговоримо про те, що дописують у The Wall Street Journal. Вони зазначають те, що завдяки Байдену Україна отримуватиме зброю від Сполучених Штатів Америки до 2026 року. Зазначається, що адміністрація Байдена замовила великі поставки зброї.
Які триватимуть до 2026 року. Що ще відомо? Так те, що насамперед Україна може відчути нестачу зброї на фронті вже влітку цього року. Утім, завдяки зусиллям колишнього президента США Джо Байдена американські постачання триватимуть до 2026 року. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Там зазначають, що Дональд Трамп під час передвиборчої кампанії неодноразово критикував надання багатомільярдної допомоги Україні. Тому перед тим, як залишити Білий дім, Джо Байден докладав зусиль, аби забезпечити нашу країну усім необхідним на максимально довгий термін. Відтак адміністрація Байдена відправила зброю зі своїх арсеналів та підписала контракти з оборонними компаніями штатів на закупівлю боєприпасів, ППО, транспортних засобів та інших необхідних речей на полі бою в Україні. Як пишуть журналісти The Wall Street Journal, згідно із умовами контрактів, ці поставки триватимуть до 2026 року. І це було зроблено на підтримку того, що ми всі розуміли стратегію нової адміністрації: вести перемовини із позиції сили та показати Путіну, що українці можуть продовжувати боротися, наголосила екс-співробітниця Пентагону Селеста Валандер, яка обіймала посаду помічника міністра оборони США в адміністрації Байдена. Отже, така інформація відома з приводу міжнародної арени і звідти подій. Обов'язково про деталі тих заяв, які відомі від інших західних союзників, поговоримо з вами надалі.
Ну і також український ВПК – це чудова можливість для європейських інвестицій, зазначає Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО. Для прикладу, щоб відновити технологічне виробництво ракет «Таурус» Німеччині доведеться укласти урядовий контракт. Потім будуть відновлюватися цикли виробництва, а ракета – це компоненти, за виробництвом яких також є логістичні ланцюжки. Тому процес займе мінімум від року півтора. Українське ВПК працює вже тут і зараз. Це швидше і ефективніше буде по низці оборонних проєктів. Також поговоримо трішечки про президента Франції, який вчора відвідував Сполучені Штати Америки. Так ось Макрон припустив, що перемир'я між Україною і РФ може відбутися вже найближчими тижнями. Таку заяву він зробив саме після зустрічі з новоспеченим президентом США. І Макрон, до речі, також вважає, що спочатку має бути перемир'я, а потім вже мирна угода, що включатиме чіткі гарантії захисту України в довгостроковій перспективі. Але такі слова викликають величезну кількість запитань, чи дійсно ті гарантії безпеки будуть для нашої держави. Ну і також Франція може розмістити ядерні сили в Німеччині, якщо США покинуть Європу. Про це повідомляє The Telegraph. І за даними видання, Фрідріх Мерц який може стати новим канцлером Німеччини, закликав Францію та Британію розширити свій ядерний захист. Він прагне зміцнити незалежність Європи від США. Макрон вже обговорив цей план із Мерцем перед візитом до Білого дому, де представив Трампу своє бачення європейської безпеки. Президент Франції наголосив, що мир не має бути капітуляцією України, а Європа повинна активніше працювати над захистом континенту. І дійсно на фоні всіх тих подій, які наразі відбуваються, і заяв Дональда Трампа, всі європейські країни є занепокоєними і намагаються якось посилювати свої держави без допомоги Сполучених Штатів Америки.